Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні поговоримо про те, як громадяни можуть отримати протез, та розглянемо шлях пацієнта з ампутацією від хірургічного втручання до протезування. Важливо зазначити, що протезування в Україні безоплатне для всіх, хто цього потребує, а держава оплачує встановлення якісних протезів, а також їх обслуговування та ремонт. Аби отримати якісний протез, не потрібно чекати встановлення інвалідності. Процес отримання протеза – це багатоетапний та потребує залучення лікарів, фахівців із реабілітації, протезистів та соціальних працівників. Пацієнт з ампутацією може розраховувати на підтримку держави на всіх етапах початку нового життя з протезом. Розглянемо шлях пацієнта з ампутацією до отримання протеза. Перший – це ампутація. Спочатку всі пацієнти потребують хірургічного втручання. Після, якщо немає додаткових ускладнень, починається стадія відновлення. Одночасно з методичною надається і реабілітаційна допомога. Цей період називається гострим. Його основна мета – запобігти появі ускладнень. Другий етап – загоєння. Після ампутації кінцівки спостерігається виражений набряк кукси і прилеглих тканин. Це нормальна реакція організму на оперативне втручання. В цей період розпочинається обмеження рухливості в суглобі та проводиться антибрякова терапія, яка дає результат через кілька тижнів. Третій етап – допротезна реабілітація. Коли рубець загоївся, розпочинається допротезна реабілітація з залученням мультидисциплінарної реабілітаційної команди фахівців. Цей процес передбачає три важливих компоненти: фізичні вправи для збереження амплітуди рухів в суглобах, компресійна терапія, бинтування еластичним бинтом або за допомогою компресійної панчохи, масаж рубця, гігієну кукси та менеджмент фантомного болю. Правильна компресія покращує циркуляцію крові, знижує больові відчуття та згодом скорочує терміни адаптації кукси до протеза. Паралельно відбувається відновлення рухових навичок ампутованої кінцівки. Перелік вправ визначає мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Вона ж контролює реабілітаційний процес та відстежує ефективність втручань. Також під час допротезної реабілітації лікар фізичної та реабілітаційної медицини або ж соціальний працівник надають пацієнту вичерпну інформацію про всіх виробників допоміжних засобів реабілітації і необхідні документи для їх отримання. Їх в Україні налічується понад сто. Вибір виробника протеза за пацієнтом. Четвертий етап – протезування. Важливий етап отримання протеза – формування відповідного висновку. Його може сформувати лікарська комісія, мультидисциплінарна реабілітаційна команда або фахівці медико-соціальної експертної комісії.
У такому документі обов'язково враховують всі особливості та потреби пацієнта за зазначенням характеристик засобу реабілітації. Для подання документів для забезпечення протезом можна звернутися до соціального працівника в лікарні, Центру надання адміністративних послуг або територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Також є можливість подати документи через електронний кабінет Централізованого банку даних з проблем інвалідності Міністерства соціальної політики. Зокрема, до пакету документів варто додати заяву. Для військових обов'язково потрібна довідка від командира військової частини про обставини травми, висновок В Л К для військових чи МСЕК, Л К К, М Д Р К для цивільних, паспорт громадянина України, довідка про присвоєння ідентифікаційного коду. Для військових за наявності подається посвідчення У Б Д або ветерана військової служби. Незалежно від форми подачі документів на отримання протеза, направлення на протезування надійде в електронному кабінеті особи з інвалідністю, який варто зареєструвати на відповідному веб-сайті. Вибрати виробника протезу можна на веб-сайті інформаційно-обчислювального центру або на сайті Фонду соціального захисту осіб із інвалідністю, або на сайті Міністерства соціальної політики в розрізі протезування. Звернутися до протезного підприємства можна у будь-який спосіб – онлайн, телефоном, у лікарні через соцпрацівника чи керівника реабілітаційного відділення. Після того, як пацієнт обрав протезне підприємство, починається взаємодія з протезистом, підбір конструкції виробу, обговорення можливих комплектуючих тощо. Виготовлення протеза може зайняти у середньому сорок п'ять робочих днів. Всі послуги та вироби безоплатні для людей, повністю покриваються державою. П'ятий етап – це протезна реабілітація. Коли протез виготовлено, настає етап протезної реабілітації та адаптації. Мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до якої долучається протезист, вчить пацієнта користуватись виробом, допомагає відновити рухову активність і звикнути до протеза. Також мультидисциплінарна реабілітаційна команда має перевірити правильність підбору протеза та можливість людини ним користуватися. Така перевірка засвідчується підписом керівника реабілітаційної команди в акті прийому передачі протеза. Окрім цього, процес примірювання та приймання протеза в користування можна фіксувати на фото та відео. Отримані дані передаються до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це дозволяє державі як проконтролювати сам факт встановлення протеза, так і покращити контроль за їхньою якістю. При цьому потрібна згода на фото чи відеофіксацію від людини, якій встановлюється протез. Також підсумуємо. Отримати протез безоплатно може кожен громадянин України. Для цього варто подати заяву до ЦНАПу, територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, Опісля потрібно зачекати на виготовлення протеза та пройти протезну реабілітацію. На цьому на сьогодні все. Дякую всім за увагу.